До управління надійшло звернення від фізичних осіб про те, що ними було почуто на засіданні земельної комісії, що там якісь проводяться самочинні роботи.
Та ні, распечатай і мені скине. Распечатай і мені бросай.
На підставі звернення ми комісійно з структурними іншими підрозділами виконавчого комітету здійснили виїзну комісію, огляд і виявили дійсно там розпочате будівництво будівлі невідомого призначення. І також поряд, якщо там камера, чи давайте передам.
Дайте депутата, будь ласка, Миколаївич. Подивіться.
Також поряд було виявлено влаштування фундаменту такого значного розміру, також невідомого споруди.
Або фундаментів, або щось, да, да, подивіться.
Фундаментів, так, там навіть декілька їх було.
Тож вам не видно було за забором, а ви туди
Угу, я бачу.
Це все знаходиться біля гіпермаркету «Простор», яка там адреса Лесі Українки, 96, на земельній ділянці, яка була надана їм колись в оренду.
проникли.
Так, для журналістів хочу, щоб ви більше зрозуміли. Да? Мало того, що ці власники супермаркета, ви вже знаєте, ми надавали інформацію, мають величезний борг за оренду землі, але ще на їхній ділянці ми виявили, ну, комісія виявила незаконне будівництво, якесь складське приміщення на сьогоднішній день, я так візуально подивився, там можливо, там неможливо, а там щось, або якесь переробне там діяльність ведеться, або зберігання якихось там незрозумілих речей, тому що, чесно кажучи, там ще треба, ми ще екологія порушується, тому що майданчик біля будинку повністю якоюсь рідиною, да, залито, я так зрозумів, там ходити неможливо, іде сморід.
Від одного з орендарів ми маємо інформацію, що люди, які почали там будувати, при першій перевірці, коли ми туди поїхали, вони все кинули і втекли. Тобто вона не використовується. Я думаю, що після того, як ми завершимо поділ земельної ділянки, треба буде визнати його безхозним майном і забрати його до комунальної власності.
Да, отут у мене.